Бо скромність прикрашає лише тих, кому більше нема чим прикраситись. Все інше це, е, е, це насправді гріх, тому що я вважаю, що наші таланти, вони не для нас. І якщо ти їх, якщо ти скромнічаєш в цей момент, то ти забираєш у споживача, у клієнта свого, ти забираєш цінність, ти забираєш навіть саму можливість звернутися до тебе за цією цінністю, а в себе забираєш можливість заробити і отримати цінність від інших е, талановитих людей в іншому, якраз опосередковано через гроші. Якраз гроші для того і були придумані, щоб ти не вимагав то, що тобі треба, тої людини, бартер, у тої людини, яка цього не вміє, а їй треба то, що ти вмієш. А вона не вміє то, що тобі треба, у неї цього немає. Тому вона дає гроші, щоб ти підійшов до, до того, у кого це є. І це прямо на законодавчому рівні регулюється, щоб ти не займався бартером, щоб ти, ну там ще треба ж податки платити, бо робота врегулювання загальних там, підтримка там доріг і так далі, всяких державних установ, які допомагають тобі захищати твої права, коли вони порушені. Це все потребує підтримки, тому що треба дань, <laughs> десятину туди.